Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Депутати біжать з КИЄВА одна за одним, один за одним. Зелені щі тікають, пише Зіновій Бібрецький. Служка Зеленського, яка казала, що пора валити з цієї країни, якій НАБУ вручили підозру про недостовірне декларування на чотири і чотири мільйони, складає мандат. Они вам ничего не должны. Щойно регламентний комітет В Р на своєму засіданні погодив заяву на складання повноважень слуги Анни Колісник, яка у дві тисячі двадцять першому році писала, що треба в лапках звалювати з країни, повідомив член комітету. Нардеп від Є С Олег Синютка. А навіщо рятувати в лапках монобільшість, пише політолог та львівський професор Зіновій Бібрецький. Партія Зеленського «Слуга народу» задля збереження влади пішла на співпрацю з депутатами О П З Ж, внутрішніми ворогами України, які до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого відкрито проводили проросійську політику. І найвпливовіший Єрмак як підсумок п'яти років кінця епохи брехні і бідності нових ліц. Українська правда викриває, як Банкова збирає голоси за потрібні закони. Де-факто в Раді утворилася нова неоголошена зе-коаліція, куди увійшли. Перше – залишки «Слуги народу», друге – група «Платформа за життя та мир», Фірташ, Льовочкін, Бойко, третя група «Відновлення України», Столар, четверта група «Довіра», олігарх Веревський. Ситуаційно нову коаліцію підтримує частина групи «За майбутнє», частина фракції «Голос». В лапках «Хоть поржом на марші». Прийняття мобілізаційного закону, коли, незважаючи на максимальний тиск Банкової, монобільшість самостійно спромоглася зібрати лише сто дев'яносто сім голосів, не дотягнувши до необхідних двохсот двадцяти шести. За інші законопроєкти слуги можуть зібрати тільки сто шістдесят голосів. До поміркованої опозиції з певними застереженнями журналісти У П відносять фракцію «Батьківщина» Тимошенко та групу «Розумна політика» Разумков. Єдина справді опозиційна фракція, що подає себе класичною альтернативою владі, це фракція «Європейська солідарність», яка налічує двадцять сім депутатів. В Раді той же час зазначають: минули ті часи, коли ми пропонували створення уряду національної єдності. Ми довго вимагали за прикладом Ізраїлю створити коаліцію національної єдності, щоб розподіляти відповідальність за ухвалення необхідних для країни рішень, зокрема непопулярних. Сьогодні, на жаль, настав час для необхідності створення уряду національного порятунку. Ми маємо об'єднатися, щоб захистити та зберегти країну. Ми вимагаємо щоденної роботи парламенту, щоб він терміново розглядав життєво важливі для нашої держави питання. Також ми вимагаємо відкриття трансляції Ради. Люди мають право чути дискусії в парламенті, знати про ті ризики та загрози, які є в країні. Що влада цими ризиками займається і знає, що робити. Ми вимагаємо негайно розпочати трансляцію, пустити туди журналістів і забезпечити право українського народу на правду. Підтримка Зеленського знизилася нижче показників першого туру виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Онлайн-опитування соціально-політичні настрої українців, спільний проєкт ділової столиці та New Image Marketing Group. За Зеленського проголосували б двадцять сім і два відсотки, в січні було тридцять один і два відсотки. На другому місці Валерій Залужний двадцять два і чотири відсотки, у січні було сімнадцять і три відсотки. Третій Петро Порошенко сім відсотків, було шість і вісім відсотків. У першому турі першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року Зеленського підтримали тридцять один відсоток виборців. П С. Закон про мобілізацію без демобілізації Зеленський лише вчора підписав. За даними телеграм-каналів, якщо вибори б відбулись, то без всяких сумнівів переміг би генерал Залужний. Генерал, до речі, свого часу пропонував Зеленському розпуск Ради. Через велику кількість зрадників ОПЗЖистів, але Єрмак з цими зрадниками вирішив дружити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.